Всім привіт! І так, настала черга розпакувати ось цю посилочку. Це я замовляв поличку до ванної кімнати. Ось вона приїхала. Зараз ми подивимося, що це. Це у нас колесики, на яких можна буде переміщати цю поличку, трубочки якісь, ручки. Це не розумію, що це, але зараз подивимося інструкцію та поймемо, що це. Ось така інструкція, як збирати. Ну, все зрозуміло, що куди. Тож зараз зберу та покажу вам вже в зібраному стані. Збирається вона дуже легко. Ось бачите, просто встановили у отвори. Зараз перепровірю. Тобто встановили у отвори. Я замовив на 4 полички. Так. І зараз кріпимо наші колеса для того, щоб її можна було передвинути, де вам потрібно буде. Так само беремо ці колеса і вставляємо. Це, я так розумію, у нас кріпляться ось сюди такі ось крючочки. Бачите, можна буде щось повісити на них. І також вставляємо наші ручки для того, щоб можна було Її зручно передвинути. Так, ось ми зібрали її. Переходьте в описі під відео, кого зацікавило. Я залишу посилання, де можна її придбати. Також там є білий колір та чорний колір. Є на 3 полички, на 4. Та, наскільки я пам'ятаю, ще на 5 або 6. Ну, перейдете, подивитесь. Дуже легко збирається, повставляли і на цьому все. Зібрали та користуємося. Вона з пластмасу, легенька. Ну, я вважаю, що якийсь тут поставити порошок або ще щось там витримає дуже. Там навантаження великого нема. Зараз з вами перейдемо до ванної кімнати та вже зроблю огляд її повноцінну. Ось приблизно отак в мене все вийшло. Оце я для прикладу вам показав, як, що, куди. Також вона на колесиках, можна її рухати. Підписуйтесь на канал, також переходьте в описі під відео. Ще раз повторююсь, буде посилання, де можна таку замовити поличку. Ну а в мене на цьому все. До побачення.